Скільки коштує вилікувати зуби в Одесі?
Спойлер: дофіга, або скільки я віддала грошей за останній візит. Ідем до Cheese Dental, одна з найкращих клінік в Одесі. Не вірите? Подивіться відгуки в Google картах. Сервіс тут на високому рівні. Запропонують каву дорослому, а дітям після процедури дарять іграшки. Ну ви таке десь бачили? Шкода, що у мене такого не було в дитинстві. Отож тут зручно, що все роблять в одному місці. 3D-знімок, терапевтичні послуги, ортодонтичні послуги, дитяча терапія, відбілювання, чистка тощо. І все це робиться на сучасному обладнанні, такому як мікроскоп, ербієвий лазер. Один з моїх улюблених — це ось цей для анестезії, щоб лікувати зуби уві сні. Особливо зручно для зубів мудрості. У мене тяжка ситуація саме через доступних стоматологів. Тепер треба все переліковувати. Якщо в тебе таке саме, став плюс в коментарях. Отож, переліковування каналів коштує від 4 тисяч гривень. Пломбування від тисячі, панорамний знімок 500, видалення зуба від тисячі. Цього можна уникнути, якщо ходити раз в півроку на чистку зубів. Якщо порахувати по місяцям, то це буде від 300 гривень в місяць. Напиши, скільки коштував твій останній візит до стоматолога. У мене це 7200. Адреса клініки: Балківська, 137Г.